Доброго дня, мене звати Гаєвий Євгеній, представник компанії B A S F в Чернігівській області. Сьогодні хочу вам представити і розповісти про інноваційний препарат Сігнум. Даний препарат користується великим попитом серед картоплярів як Чернігівщини, так і України. Що хочеться відмітити по даному препарату? Е, За основу взято дві діючі речовини – це піраклостробін і боскалід. Поєднання цих двох діючих речовин блокує таке собі явище, як резистентність. Да? Тобто на даній рослині явище резистентності менш проявиться, чим, наприклад, це будуть однокомпонентні препарати. Даний препарат вже не перший рік користується великим попитом, має розширену доволі реєстрацію як на плодові, кісточкові, так і на е, овочеві культури. Має, я ж кажу ще раз, повторюся, високу дуже популярність серед аграріїв. Е, і заходить, от якби тільки згадаєш слово «Сігнум», усі говорять, дуже класний препарат. Норма використання даного препарату на картоплі коливається нуль двадцять п'ять нуль три кілограма на гектар. Має як системну, так і ярко виражену е, трансламінарну дію. Даний препарат спрямований на таку хворобу, як альтернаріоз. Це першокласний продукт, який захистить картоплю від альтернарії. Норма робочого розчину коливається від двохсот п'ятдесяти до тисячі літрів на гектар. Тисячу літрів це бажано використовувати в садах. Якщо на картоплі, то це ми говоримо про норми використання двісті п'ятдесят до чотирьохсот літрів. Багато господарств, які займаються овочами, використовують даний препарат під час закладання овочів на зберігання, тобто останні внесення, підвищує досить класно лежкість самої продукції. Купуйте препарат Сігнум, це ключ до вашого успіху.
B A S F. We create chemistry.